Шановні українці та україночки, вас вітає Криворізький міський театр ляльок. Максим Рильський. Не кидайся хлібом. Не кидайся хлібом, він святий. Суворості ласкавій, бувало, каже дід старий, малечі кучерявій. Не грайся хлібом, то ж бо гріх. І ще до немовляти, щасливо й стримуючи сміх, бувало, каже мати. Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови. Хто зерно сіє золоте в землі палку невтому, той сам пшеницею зросте на полі вселюдському. Все буде добре. Разом ми сила. Слава Україні!